Всім привіт, друзі! Я в Аврорі. Все працює без світла, такі умови, але четвертий рік війни, всі пристосовуються. Єдине, що не дуже буде гарна картинка, тож вибачте, але поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і давайте дивитися. Почнемо з іграшок. Дивіться, з'явилася отака сова. тридцять чотири гривні. Мені подобається, я люблю сов. А, хто це? Лосі? сорок дев'ять гривень. Мішечки, і подивіться, в комплекті отакі а, брульки, да, можна їх назвати. Значить, двадцять сім гривень. шістдесят гривень отакі грибочки, наборчик, отакі кульки мохнаті, дуже прикольні. Так, фігурка повітряна новорічна, п'ятдесят п'ять гривень. Симпатичні. Різні отакі композиції двері прикрашати, сорок чотири гривні, дев'яносто дев'ять гривень. Так, набори фігурок, шістдесят дев'ять гривень сніговички. І отут, дивіться, отакі гарненькі, отакі гарненькі кульки, дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу гірлянду штору від ю ес бі. Ось тут бачу холодне світло, шістдесят лед, три і дев'ять метри, нуль шість довжина оцих самих, як би так сказати, вісюльок, сто дев'яносто дев'ять гривень. Холодне світло, оце єдине, а тут навіть блакитне світло. Єдине, що мені не подобається. Я люблю тепле, саме гірлянди, воно все блакитне. Так, подивимося, що ще є. Гірлянда декоративна. Такі гілочки. дев'яносто дев'ять гривень на батарейках. Так, тут на батарейках отакі кулі, прям великі гірлянда, двісті сорок дев'ять гривень. Ще б подивилася б на сонячних батареях, отакі мені подобаються ем, лампочки. Вони бувають, це, до речі, жовті, блискучі, такий жовтий приємний блиск. І коштує двісті сорок дев'ять гривень. І вона на батарейках теж. Я б садочок собі взяла б, якщо чесно. Жовте світло, декоративна гірлянда, гілочка, дуже гарно на ялинки така виглядає. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вісім режимів, щось таке. Так, така гірлянда. Тут не намальована, вона буде такою, сто сорок дев'ять гривень, бачите, просканувалася. От таким, як раніше казали, як ви оце називали? Іней, дощик. От схоже, тільки в разі гірлянди і теж дуже гарно на ялинці буде виглядати. Все на батарейках. Все на батарейках. От вона ж. Але гірлянда гілочка і тепле світло, дев'ять метрів, двісті сорок лед. Так, вона від мережі.
Шкода. Хоча гірлянда в мене мережа так працює в будинку, що постійно є. О, дивіться, ось те, що я шукала. Гірлянда штора двісті лед, два метри довжина, чотири метри довжина цієї самої гірлянди. Так, два метри це висота, мабуть. І від ю ес бі. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Треба глянути сьогодні, до речі, на тему на Алі розпродажа. Гляну, якщо що, на наступний день заїду і придбаю собі. Е, хочу ще в миючі зайти засоби. Да, до речі, дивіться, свічечка чи що це? А, це декоративна стрічка. Так, скільки вона? Чи хлопавка? Хлопавка, мабуть, слухайте, навіть темно, ще й погано видно, я вам хочу сказати. Так, це хлопавка, дев'ятнадцять гривень. Мені здається, у цієї тарілочки не було. двісті сорок дев'ять гривень це акція. Ну, дороговато, мені здається, для того, щоб раз її поставити на стіл. двісті сорок дев'ять гривень такі чашки з кришками. Отакі от симпатичні. Так, миючі засоби. Капсули Сіла, сто двадцять дев'ять гривень. Мені треба доні купити в квартиру. І е, я от думаю, капсули взяти чи все-таки серветки. Серветки мені дуже сподобалися. Капсули для прання Wash and Free сто сімдесят дев'ять гривень. Тут виходить дванадцять штук, а тут п'ятнадцять плюс дві штуки. десять п'ятдесят два. Мені подобається, коли вони пишуть вартість одного прання. Якісь нові капсули сімдесят сім гривень, десять штук, взагалі по сім гривень, сто дев'ять гривень отакі от капсули, десять штук по десять гривень виходить. Мабуть, щось треба новеньке взяти. Я думаю, такі зараз візьмемо. Wash це те ж саме, здається, що і Wash and Free, вісімдесят чотири гривні по вісім сорок виходить. Так, Сіла капсули для чорного сто тридцять дев'ять гривень. десять штук, сто тридцять дев'ять гривень, десять штук. Wash and Free, до речі, бачите, для м, кольорових речей, пере в холодній воді. До речі, вони реально і в холодній воді розчиняються, сто сорок дев'ять гривень. Єдине, що в будинку в мене стара машинка, в старій машинці вони і в теплій воді розчиняються погано. Бувають оці виполіскуєш, потім на якісь речі знаходиш оцю саму оболонку, яка не розчинилася, і вона вже так підсохла. Савекс десять штук сто тридцять дев'ять гривень, якісь нові Ліор дев'яносто дев'ять гривень. Аріель триста сорок дев'ять гривень. Пам'ятаєте, я вам казала, що в мене була алергія на їх запах, і я тоді а, вже таке невеличке розслідування провела, порівняла їх і виявилося, що вони ем, палені були, якась кон-, контрабанда була. Так, тут виходить п'ятнадцять гривень прання, тут виходить шістнадцять гривень прання, менші Ну, запах є, але я від нього ще не чхаю, значить нормально. Лоск сто дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять штук по п'ятнадцять гривень прання. І оці блумі великі двісті п'ятдесят чотири гривні по шість гривень прання. Може, одразу таку взяти? Не знаю, сумніваюся. І а, для порівняння. Так, оці мені сподобалися листи по три гривні прання, тридцять листів, а, але там кожен лист ще можна ділити на двоє. Я брала лаванду. Ну і, мабуть, її вже і візьму, бо якщо я зараз не візьму, то я потім забуду про неї. Чому б ні? Антижир, дивіться, сімдесят сім гривень. А ну напишіть, хто якийсь з цих використовував. двісті вісімнадцять. Універсальний засіб для очищення поверхні двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят чотири гривні. Засіб для миття кухні, знов антижир по сорок дев'ять гривень. Антижир по п'ятдесят п'ять гривень. Так, ну це ж сьогодні ще одинадцяте одинадцяте, день розпродажів, да? Чи вчора він був? Важко сказати, але акція, бачите, ще діє. І я оце думаю про Клін теж антижир, Galaxy антижир. От Galaxy я точно брала і знаю, що він гарний. Тому, мабуть, або пробувати. Мені подобається назва Біоблиск. От його і візьму. Ой. Так, розповім вам потім, до речі, з'явилися оці ополіскувачі по сто вісімдесят дев'ять гривень. І мені цікаво, чому немає ще досі ополіскувачів в якомусь <laughs> такому форматі. Теж щось кинути, але я в гранулах, в гранулах, ви знаєте, я пробувала і мені сподобалося. Дуже актуальний товар сніжколіп зараз. Виглядає, так, знаєте, футуристично. Я просто чому звернула увагу, і от сніжколіп подешевше, вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять гривень. Я навіть не знаю, в цьому році буде сніг чи не буде сніга. А, улюблені, в кавичках, мамами слайми. Отакий кулер для води іграшковий. Не знаю, чому іграшки, цікаво. В цих засобах, може, щоб діти побачили та попросили придбати. Освіжувачі повітря. От цікаво. Гелевий освіжувач повітря, мабуть, його просто відкрити треба. сорок дев'ять гривень і м, півонія Глейд. Набір блоків для унітазу сто сорок дев'ять гривень на акції зараз брів. Отакі по тридцять дев'ять гривень блоки. Так, до речі, раніше я використовувала, але мені більше подобалося такі наліпки. Туалетне каченя було, воно таку квіточку робить гелеве. Зараз ні. Кисневі відбілювачі маленькі, кому хочеться попробувати. І знаєте, тут написано, що хочеш дізнатися ціну, скануй товар.
Набір стікерів для унітазу, туалетне каченя. Так, на жіночі прокладки, до речі, знижка. Мені е, лікар порекомендувала котексами користуватися, я ними користуюся і мені подобається. Немає, знаєте, якогось там запарювання, чогось такого. Коротше, для мене комфортно. Якщо ви іншими користуєтесь, напишіть. Ще на отакі натурели, але мені здається, вони поганенько поглинають порівняно з котексом. Олвейси гарно поглинають, але от від них в мене якесь таке, як міні-подразнення виходить. Так, і акції на них немає, на котекси. Акція, бачите, можете подивитися. Белла Тінс ці непогані. І такі вони невеликі, кому треба, от мені дуже зручно їх використовувати і, і гарна ціна. Взагалі, ну, теж, я так розумію, всі на різні дні циклу ви купуєте різні прокладки. Так, Белла вісімдесят чотири акції, Дискріт сто сорок чотири, сто дев'ять Натурелла, дев'яносто два Любрес. Кому треба зараз на знижках, ось це цікаво ціна. Хто використовував, напишіть мені. А, теж на них бачите акції зараз. Можна вигідно придбати. І якась нова, не бачу такого, нуль парфуму, нуль хлориду, двадцять дві гривні, Green Day. О, добре, що я в цей відділ пішла, я згадала, що мені ще треба шампунь. І ще згадала, що в мене в квартирі знайшовся отакий новий шампунь. Зараз би його придбала. Непогана серія, сто вісімнадцять гривень в асортименті. І отакий я зараз ще використовую. Ну, мабуть, я його просто візьму собі про запас на знижці зараз. Так, а цікаво. А, це бальзам по сто вісімнадцять, а шампунь по сто п'ятдесят три. Гліскур. Кому подобається ця серія саме, теж бачите, на знижках сто тридцять дев'ять шампунь великий, під, підрозібрали, сто дев'ятнадцять бальзам і кондиціонер сто п'ятдесят чотири гривні. Я, до речі, використовую тільки блакитна в мене якась серія зволожувача, мені дуже подобається. І він без олій в мене якийсь зволожуючий. Фруктіс без знижки сто шістдесят дев'ять гривень, шампунь Пантін сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, маленькі, можливо, хтось кудись подорожує, дуже зручно з собою брати різні а, шампуньки по дев'ять, по сім гривень, по п'ять гривень. Кому треба бюджетні більш шампуні, п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, отака величезна прямо упаковка. Треба, до речі, доні зателефонувати, бо їй, вона каже, все одно, яким шампунем користуватися, може їй і взяти такий, спробувати. Також виглядає, знаєте, так професійно ця серія. Ціни вам показую. Якщо ви користувалися, то напишіть мені.
Гарно виглядають отакі от подарункові набори для догляду за тілом двісті сорок дев'ять гривень.
Іди ложи ту ленту.
Отакий, дивіться, зимовий, як на подарунки, двісті сорок дев'ять гривень.
Зачем она? Все, пошли.
Отак в коробочці двісті сорок дев'ять гривень. Багато різних парфумів, але я нічого не пробувала.
Пошли.
Якщо ви пробували і вам щось подобається, теж напишіть, будь ласка. До речі, парасольки дуже актуально. У мене зламалася та, що в машині, але я вже знайшла. У мене були вдома запасні, скажімо так, вісімдесят вісім гривень, сто сорок дев'ять і сто дев'ятнадцять гривень. Можливо, комусь актуально. Забіжіть. Для прання отакі шарики, хтось мене запитував, вісімдесят вісім гривень. Вони такі більш м'якими роблять речі, не дають збиватися, але коли береш пуховики і кидаєш ці шарики, наприклад, я якоїсь великої прям різниці, що воно там розбиває весь пух, я кидала шість штук, я не побачила. Тож всі пуховики для мене краще саме з пухом віддавати в хімчистку. Для взуття, дивіться, з'явилася піноочищувач. А взагалі шкіряне особливе життя, взуття краще не мити водою, як ми звикли, а саме очищати піною. Я вже так давно роблю. п'ятдесят п'ять гривень. Саме її я не пробувала, але напишіть, якщо ви використовували. Спрей відштовхувальний, а, блискавка. От я обробляю і сумки, і взуття шкіряне, і кросівки, все-все-все. Дезодорант для взуття. А, значить, нейтралізатор запаху сто дев'ятнадцять, а дезодорант п'ятдесят дев'ять. Ну і, звісно, крем-блиск тридцять дев'ять гривень, крем-фарба двадцять чотири гривні на будь-який смак. Фарба для замші нубуку за сімдесят сім гривень. Машинка, до речі, для стрижки катишків. Оце світло вимикають, робити нема чого, батарейки вставили і пішли працювати. Всі светри, всі свої бавовняні костюмчики, футболки приводити до порядку, якщо закатані є катишки. Дуже класна річ. Так, ще побачила, дивіться, отакі цікавенькі штучки. От такий набір, мені здається, з дітками щось робити прям кайф. Бачите, маленька така скалочка, формочки для печива дві і а, потім отака мисочка. Зараз подивимося ціну. Так, де тут, а де ж штрих-код? Ага. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, дороговато. В Сенсеї я бачила різні такі варіанти. Дешевше, ну, без мисочки, наприклад, але не така прям і велика різниця з мисочкою чи без.
Так, дивіться, дуже гарні отакі соусниці маленькі. І от ще піала керамічна, теж по сорок дев'ять гривень, теж дуже симпатично. Вже з'являються новорічні різні смаколики. Дивіться, отакі фігурки Санти сто двадцять дев'ять гривень. Отакий Санта з цукерками сто сорок дев'ять гривень. Там такі теж круглі санточки маленькі. І отакі маленькі сніговички по дев'яносто дев'ять гривень. І тут ще такі от маленькі ялиночки по сто сорок дев'ять гривень, по сімдесят сім гривень, по сто двадцять дев'ять гривень. Ну, мені подобається, що в них отакі нібито під дерев'ян, під дерево, я не думаю, що це дерево, основи такі цікавенькі, різні іграшки. Також є ангелятко триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, дівчинка сто сорок дев'ять гривень, ця маленька, і чотириста дев'яносто дев'ять гривень цей великий пряничний чоловічок. Отакий міні, скажімо так, адвент-календар сто сорок дев'ять гривень. Так, а оце не знаю, що це таке по сорок дев'ять гривень, а там різні, різне печиво. Happy New Year. Тут навіть, бачите, до Нового року вже а, коня, але я не знаю, ще ранувато. <laughs> Це Новий рік капібари, чому би і ні? Так, ну і от великі адвент-календарі, ви знаєте, я сама їх полюбляю. Отакі сто шістдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось. Ой, хто виробник? Хто виробник? Тут так темно, нічого не видно. Дніпро, Малбі Фудс. Невідомо, сто шістдесят дев'ять гривень. І отакий великий сто сімдесят дев'ять гривень. Отакий, дивіться, гарненький, це вже конті. Ну, конті, я думаю, точно можна брати. І отакі маленькі, до речі, великий був тільки один. Отакі маленькі по дев'яносто дев'ять гривень. Виробник Мілано якийсь, не знаю, що це. Ну, цей гарненько виглядає. В кожній комірці маленький сюрприз. Тематичні новорічні коробочки. До речі, якщо взяти, просто покласти туди цукерки, мені здається, дуже класний подарунок, бо потім це можна використовувати під чай, наприклад. сорок дев'ять гривень отака невеличка, сімдесят сім гривень більше і сім. А чому сімдесят сім і сімдесят сім? Мабуть, якась помилка в стікері. Так, зараз подивимось. Ні, сімдесят сім гривень, слухайте. А ця середня І середня сімдесят сім. Ну, звісно, я б взяла б більшу. Я завжди так роблю, а ви? Ну що, друзі, на цьому все. Я буду з вами прощатися. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.